Тяжко працювати.
Стовби я зараз будемо виставляти шестиметрові.
Захист піхотинця – оце наша основна ціль.
Ворог кожну хвилину все швидше і швидше приближається.
На сьогоднішній день я кращого бліндажа не бачив.
Почали стріляти, я з трактора вискочив, дрон прилетів.
Ось куди прийшовся удар по центру силової установки.
Вона вже біля нас, не біля нас.
Саме ні?
Чую, хлопці, ну укриття, укриття.
Привіт, привіт!
Пропозиція. Ті ділянки, що початі з дерева, так і продовжуємо. Ставимо групу, вон, де на стику цієї ділянки.
Цю ділянку зараз будуть брати під контроль. Еф пі ві. Не виходом на цей, а під контроль еф пі ві.
Ми виконуємо бойове завдання по облаштуванню антидронового захисту на дорогах, підводячих до фронту.
Зараз антидронову сітку натягуємо, щоб трошечки не прилітало.
Ми єдиний полк Збройних сил України, інженерно-позиційний. Головна задача – створення фортифікацій, от, інженерних загороджень, їх утримання до передачі, ну і передача інженерних загороджень. Планування завжди у нас проводиться з виїздом на місцевість. Я, заступник, проводимо рекогносцировку, залучаємо командирів батальйонів, на чиїй ділянці це відбувається. От, ну, після цього приймаємо рішення і вперед в бой.
Виходячи з досвіду попередніх бойових дій, попередніх років е, ведення війни, е, прийшли до того, що все-таки найбільш ефективною е, лінією загороджень це є багатоешелонована, суцільна лінія інженерних загороджень.
Ділянка у нас майже сто кілометрів. На цій ділянці ми повинні зробити інженер загородження шести видів.
Перший елемент у нас ми ставимо М П, це путанка, ягуза, колючка називається. От, це дуже зупиняє їх. Цей перший елемент дуже їх зупиняє. Вони, цей противник боїться цього першого елемента, навіть е, підсунутися до цього першого елемента. Потім у нас йде перший танковий рів, там кидають хлопці теж путанку, щоб противник не йшов по танковому рові.
Моя робота полягає е, копання бліндажів, копання траншей, копання танкових ровів. Темпи роботи, звичайно, що швидкі, мало часу для відпочинку, але самі розумієте, ворог кожну хвилину все швидше і швидше приближається. Потрібно постійно пришвидшуватися, робити максимально, що можна. Так як я приїжджаю до себе додому, у мене батько теж по тракторах, якби розуміється. Кажу, тат, навірно, я вже я люблю сам рибу. От кажу, хотів би собі вдома викопати ставочок хороший. Кажу, за цей час, що я копаю вже на сході, кажу, представ, який це був би вже ставок. Я навіть сам уявити цього не можу. Дійсно, копаємо великі обсяги. Робимо, що можемо.
Вкладаємо тетрайдери противотанкові, щоб техніка не проходила.
Третій етап – це тетрайдери в три ряди. І далі теж ягоза йде і трос. Пересуваємо, перетягуємо тросом це все, з'єднуємо, і так воно ця лінія тягнеться. Тільки натягуйте, хлопці, заклинюйте добре.
Надія ну, почти на, на сто. Бо воно держить, воно не витягне. Хоч трактором тяне, у нього не потягне.
Невеликим підрозділом пройшов вже кілька десятків кілометрів. Це тільки я. А ще уявіть, скільки тут знаходиться моїх колег. Так само йдуть, працюємо, встановляють, копають.
Готуємо кіл-зони для того, щоб противнику було трудніше підійти до наших позицій. Ніякого дерева не повинно бути протягом до трьохсот метрів до наших бліндажів.
Кілзони – це в першу чергу його продумали як ділянка місцевості, на якій противника можна ефективно знищувати. А як ми всі знаємо, противник зараз не пересувається полями на відкритій місцевості, він шукає закриту місцевість. І оці от, як кажуть, прогалини, вичищену місцевість від лісових насаджень в посадках, в ярах із умовними там перешкодами, інженерними загородженнями, її назвали кілзонами. Тобто противник виходить в, на відкриту місцевість, йому ускладнює пересування інженерні загородження, і під час цього противник знищується або з засобами ураження, або засобами там ударних дронів.
Результат є в тому, що ворог не вже які-то терміни не може пройти ті загородження, які зроблені. Ну, я думаю, що сюди вже він не, не, не пройде так швидко, як це було в перші роки війни.
Моя задача провести рекогносцировку з моменту отримання завдання на обладнання рубежа, а також зводних опорних пунктів. Беруться до уваги всі поради і побажання піхоти, так як це по більшій частині, це ж їм тут знаходитись. От. Якщо він каже, що мені тут треба от отак і в цю сторону бійницю, значить ми маємо зробити в цю сторону бійницю і от так, як він просить. Біля ста штук уже моїм підрозділом побудовано опорних пунктів. Скільки тако просто траншей викопано, і я чесно не скажу, ну бо дуже багато. Рвів теж дуже багато викопали.
Зробимо каркас для усилення бочки. На нього будемо робити накат, як засипемо рівень землі. Засипаємо знов рівень і робимо другий накат для підсилення, щоб моч була, щоб тримало.
Зараз, так як у нас більш дронова війна, вже не виходить, як я говорив, метр десять окоп по пояс, там сильно не побігаєш. Потрібно вкопуватись, потрібно накриватися, максимально ховатися, максимально маскуватися. Це збільшує живучість наших підрозділів.
Так як ворог задає темпу, ми будуємо ці ВОПи Стараємося будувати їх швидко. Якщо брати по часу, від початку заходу в нас на дану ділянку, ми приблизно за півтора тижня будуємо ВОП на три бійниці. Він як конструктор Лего, ми його збираємо, кидаємо в котлован, і там проживає вісім військовослужбовців. Там є буржуйка, там є маленьке ка зе зе, де зброю зберігають, є ліжка, є вентиляційні труби, електрика проведена.
При здачі опорних пунктів позиції Б П Л А, інженерне загородження. Коли ми передаємо, ми дуже уважно прислуховуємося до тих, хто там буде займати оборону, от, вислуховуємо їх побажання, і наступного разу ми їх вже враховуємо в своєму будівництві.
На сьогоднішній день я кращого бліндажа не бачив. Я- Якщо я не бачив кращого, значить можна оцінювати як високий бал.
Всі побажання, які е, висловлювали підрозділи Б П Л А, е, втілювали ми е, в це будівництво.
Є кімната для відпочинку, вона е, також і, і як убіжище. Ми її називаємо капсулою. Тут є робоче місце, є СПшка, яку можна вести спостереження на чотири сторони на наружі тут. Засипано землею, є накати брьовен. Ну, один накат, два наката, ну, є витяжки, що тут нема грибка, що тут можна знаходитися довгий час. Агроволокно зроблене, що не проходить сюди сирость, не осипається. Сітка держить. Там з тієї сторони плівка, яка служить гідроізоляції, перекриття металеве, яке теж буде захищати хоча б від таких прильотів еф пі вішок і всіх остальних. Без обоїв, але багато.
Наші підрозділи працюють і на відстані два кілометри, три, п'ять, десять, тобто в залежності, як, як проходить лінія бойового зіткнення. Але помімо того, що може бути контакт з противником, саме більшу небезпеку становляться ударні дрони. Ударні дрони, по-перше, ударні дрони зараз зосереджені на тому, щоб знищувати інженерну техніку. Тому що інженерна техніка, вона працює на відкритій місцевості, вона будує інженерні загородження, тобто противнику треба техніку знищити ще до того, як вона побудує ті інженерні загородження, щоб не дати нашим підрозділам збудувати надійну і ефективну лінію загороджень.
Прибули на місце. Остатки ланцета валяються. Ось куди прийшовся удар по центру силової установки.
Погнали. Погнали.
Заходимо вже в район, тут уже підвищений ризик. Надо вже бути на стрьомі, хлопці. Будем дріпати. Сьогодні ми з вами обіжали невибухові загородження. Ви бачили, це і колючий дріт, і путанка, і танкові траншеї. Це комплекс, який затримує противника. В наш час це зараз, мені кажеться, саме головне. Темп наступу, ви самі бачите, це дуже швидкий він. Ми стараємося виконати всі поставлені задачі для інженерних військ. На жаль, противник є, це зараз і F P V, і арт-обстріли. Ви розумієте, зараз для військовослужбовця інженерних підрозділів, які ближче до противника, вийти просто в відкрите поле і які, ну, ви бачили, М П П, шість військовослужбовців, вийти просто в поле відкрите і кидати весь день М П П, не попавшись на арт-обстріл, мінометний обстріл або F P V, дуже тяжко. Зараз некоторі механізовані військові частини військовослужбовці виходять з зеленки і там наблюдають, показують нам хлопців, ну, сховайтесь. Так що ця робота дуже тяжка для інженерних підрозділів.
Ось ми, ні? Ні, це не ми?
Ні, то не то.
Ми вже як орієнтуємося, чи вона вже біля нас, не біля нас.
Зводні опорні пункти. F P V, хлопці, ну укриття, укриття. F P V, F P V! А ну, передечки, всі живы-здоровы? Каждый день. По п'ять, по шість разів. Артобстріли, F P V, крила різного виду. Ну так і працюємо. Виходимо в поле, хлопці, і так і працюємо.
Саме кращий захист – це візуальне спостереження. Тому що, ну, ми ж знаємо, що зараз не тільки працюють на, на радіохвилях там дрони, вони ще й працюють за, по цьому, по оптоволокні. Засоби РЕБ проти них безсильні, детектори F P V-дронів їх не помічають. Саме краще – це візуальне спостереження. В кожному місці, там, де працюють наші військовослужбовці, виставляється група перекриття, яка безпосередньо слідкує за е, повітрям. У разі Атаки F P V-дронів, вони, по-перше, попереджують особовий склад, який працює, тому що це бензопили, це техніка, вона шумить, вони не чують цей. По-друге, вони перші починають відкривати огонь на ураження по F P V-дронам, вони всі озброєні гладкоствольним, гладкоствольною зброєю. Як кажуть, ну, це найкращий захист зараз поки що від F P V-дронів.
При можливості зразу техніку ми стараємося сховати, в нас є підготовлені місця, стараємося техніку сховати і, звісно, ми відходимо від техніки, бо для стовідсоткового збереження життя військовослужбовця.
Ворог заважає і дуже заважає. І їх все, кожен день все більше і більше летають. Ці ай пі вішки летають, дрони летають з скидами. Ну нічого, ми їх не вельми там і боїмося. Летить, значить, ми його уничтожимо.
Не раз уже ми стріляли в півдрони, бувало декілька разів, що F P V починали кружляти над нами.
Хлопці навчені, от, а, молодці, виконують задачі дуже гарно, і кожен знає, ну, що йому в даний момент брати, чим займатися, куди бревно вести, як його, як зробити запил, як скріпити. Ну, тобто нюансів дуже багато. І вже бригади вже як сім'ї. Кожен знає, що робити.
Для нас саме краще, як кажуть, така насолода від нашої роботи, це подяка військовослужбовців піхоти, БПЛАшників, ті, що знаходяться на наших позиціях. Для нас це найкращий показник. Коли люди, ми приїжджаємо, ми бачимо, що там розмістилися, вони дійсно дякують, кажуть, що все зроблено якісно. Для нас це саме краще.
Є таке запитання, що яка основна мета? На сьогоднішній день це мета зберегти кожного солдата, сержанта, офіцера, кожного цивільного, от, і закінчити війну, як кажуть, поставити війні крапку.
Ми самі розуміємо, що якщо ми не зупинимо цього ворога, то він піде все далі і далі. Поки що війна на сході, але ми розуміємо, що апетит у агресора доволі великий, що він на цьому, напевно, не зупиниться, якщо його не зупинити.
Мені не вдалося захистити своїх дітей від війни. Тому я буду старатись зробити все, щоб захистити від війни своїх онуків. А роботу завершувати ніколи не можна. А хто хоче миру, тот повинен готуватись до війни. А зараз система інженерних загороджень, от, це одно із головних.
Ми зараз маємо право е, приймати напряму е, мобілізованих. От. М, пос- Після цього повідомляємо Т Ц К. От. М, Тому всіх запрошую. У нас вакансій дуже багато, потрібні дуже е, екскаваторщики, трактористи, бульдозеристи, крановщики, от, водії. От. Ну і просто бажаючі е, виконувати задачі в складі полка по захисту нашої батьківщини.